А ви знали, мої любі сонечки, що всі наші внутрішні органи відображають, коли вони в чистоті своїй первозданній, відображають органи планети Абсолюта, нашого абсолютного тіла Творця, в якому всі-всі-всі боги, богині, як ми називаємо, всі планети, сузір'я, все-все-все, мої любі сонечки. Але знаєте, чого немає в прояві Творця абсолютно точно такого органу, як у нас? Це от таких очей. У Творця немає таких очей, на кшталт, як наші виглядають. Тому що наші ці очі фізичні, вони створені тут Творцем, щоб ми тут, на землі, могли бачити ілюзію, яку мозок нам транслює, картинки. Тому що ми створюємо постійну ілюзію, це світ ілюзорний. І тут близенько <laughs> ми бачимо, і очі у нас ілюзорні. А що ж у Творця замість оцих очей ілюзорних? І ви не повірите, я ввійшла в просвітлене знання, ще навіть про це не розказувала, про те, що очі Бога – це матінка Всесвіт. Тобто його шоста чакра, так як у нас шоста чакра, третє око, всевидяче око, так його. І це є матінка Всесвіт. От. Тобто Бог бачить, Творець Абсолют, бачить все, знає все через Божественну Матір, через свою внутрішню, неймовірну, безкінечну богиню, з якою він єдиний. І це прекрасно, мої любі сонечки. Відчуйте це, наскільки тут неймовірна глибина, що Творець бачить світ через матінку Всесвіт. Вона і є його світ. Я бажаю, щоб всі ми досягли такого рівня свідомості, щоб ми згадали, що ми є цей Всесвіт, і матінка Всесвіт, і Творець Абсолют, і безкінечні сузір'я, планети. Це все є ми. Кожна клітиночка Всесвіту є ми. Бажаю вам такого розширення, щоб ви це відчули так, як я це бачу і відчуваю. Бажаю вам цих просвітлених станів і щоб ви дожили до того і доросли до того, щоб бачили Всесвітом цей світ і всі світи. Люблю вас, мої сонечки. Айа.